А мені все нравится, особенно рис, это, по-моєму, моя просто страва з народження улюблена. Все, зовнішній вигляд на сто, все на сто.
Саме таку оцінку сьогодні отримав обід з фабрики кухні. Віднині школярі Ворзельського ліцею номер десять теж харчуватимуться корисним меню комунального підприємства «ГотуЇмо».
Мені саме більше сподобався це борщ, він дуже смачний зі сметаною.
Найбільше компліментів сьогодні отримав борщ та рис з фішболами. Класний керівник другого класу каже, діти давно не їли з таким апетитом.
Візуально дуже гарно, дуже добре, що дітям не потрібно носити тарілки туди-сюди, тому що часто супи там буває розливаються. Дуже зручно насправді, що потім за дітками все це прибирають. Дуже гарно, що все це в тарілочках в окремих, що все чистеньке, прибори. Ну, дуже гарно, дуже естетично, дуже красиво.
Нові смакові звички та правильна культура харчування – невід'ємна частина реформи, запевняють на фабриці кухні. Вчитель Євген згадує, у його дитинстві було зовсім інакше.
Суп, капуста і кабачкова ікра мені запам'яталась взагалі прекрасно, бо це була такі страви, яку я дуже полюбляв.
Смачний обід не лише дає сили та енергію, але й дарує позитивні емоції, кажуть діти. Харчування у школі тепер в радість.
Сподобався, дуже смачний. Поміняв, помінялось меню, борщ другий став.
Мені дуже подобається. І ще такі відділення гарні дуже.
Ворзельський ліцей номер десять та філія Ворзельська початкова школа – це вже десятий та одинадцятий заклад освіти у Бучанській громаді, де діти отримують корисну та збалансовану їжу від фабрики кухні.